Компанія «Автопарк», нове надходження Dodge Grand Caravan 2018 року випуску на бензиновому двигуні об'єму 3,6 літра, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль був привезений з США з мінімальними пошкодженнями по передній частині, які були професійно відремонтовані. Такий гарний чорний колір. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 17-го радіусу на літній гумі. Салон у нас чорна шкіра, електрорегулювання, ось такий стан шкіри. Даже комбінований шкіра плюс алькантара. Сидіння пасажира також без нарікань. Чорна стеля. Жодного зауваження. Мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер. Ось таке мультикермо, ось такий, до речі, стан керма. Круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Давайте перейдемо до другого ряду. Дверця у нас на електроприводі. Ось такий стан другого ряду, зауважень 0. Автомобіль у нас семимісний. Третій ряд також зауважень 0. Все максимально чисто та доглянуто. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.